What's fucking up, my homie? В одному з відео я так на три секунди говорив про цю тему, але тепер я знімаю повноцінне відео про неї. Ну, поклявся Олегом. Мужик сказав, мужик зробив. Пані та панове, як виглядає формула успіху на папері? Три, два, один, бублик! Не дякуй, не дякуй. Тепер, тепер, дай мені, будь ласочка, дві з половиною хвилини задля того, аби я обозначив і ти перестав писати мені про психічні діагнози. Дивись, формула успіху ніколи, на мою думку, не виглядала отак. Ніби, мовляв, взліт, падіння, взліт, падіння. Не знаю, чого всі про неї говорять, але, на мою думку, в мене так не було. У мене не було ніяких взльотів, повір, якби це була формула успіху, та ти би колінкував через те, що ти є тут. Ти би, йоу, чоловіче, я би, блядь, не знаю, я би тій людині, я її все, я, ті руки, я їбав, все. Ну, коротше, ну, на жаль, воно так не є суто в моєму прикладі. Тому для себе я зрозумів, що формула успіху — це ляп, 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 ва. Ляп, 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 ва. Поки що на це забий дітородний орган, ми поки що дивимося тільки це. Отож, давайте обозначати, в принципі, що це, обоз... що це, що це, що тут намальовано і чого я візуалізував це саме так. Дивіться, панство, частенько, коли якісь люди добиваються успіху, вони можуть казати таку банальщину по типу там «ніколи не здавайся», там «слідуй свої мрії», там все тому подібне. Ви навіть могли бачити картинки, коли там, знаєте, люди копа... одна людина купає діаманти, вона майже чуть-чуть не докопала, а там вони були. І вона зібралась, зібрала кірку і пішла, коротше, додому, додому до улюбленої сім'ї платити аліменти. А друга, типа, копає, копає і never give up. І це, це якраз то, що обозначає всі оці слова. Тому що, от розумієте, чому люди кажуть оцю банальщину, котра заучена, на вашу думку, що ніколи не здавай. Тому що вони не можуть прямо зараз показати, що це, грубо кажучи, виглядає так. Це не виглядає як пустий трьоп про те, що ти, якщо будеш постійно херачити і не здаватися, то в тебе все вийде. Ні. Вони просто, ну, опісля цього відео, понятне діло, вони заскрінять, заскріньте оце. Вони заскрінять і вони зможуть передати суть своїх слів. Суть слів, що ніколи не здавайся, never give motherfucker up і follow your dream. Вот вона показана, вот вона показана на чвертки, на чвертці от цієї сторіночки, розумієш? Тому да, я довожу, що це не пустий трьоп, бо це просто, от, як сказати, як, чисто як словосполучення, ми можемо і так про це знати. Но тепер, коли ми знаємо, як це виглядає, тепер у нас ліпше є поняття про це все. І давайте ми розберемося. То ж саме, от, наприклад, приклад мого відео.
Я знімав, що я там п'ять років стараюсь, стараюсь, да, я хуяру, хуяру, воно нема, не йде. В общем, досягаю, там, все тому подібне, воно нема. Е, прикол в тому, що <laughs> взагалі то відео залетіло. І що я для себе поняв? Не то, що типа відео залетіло, все, я тут. Ні, чоловічку, я теж десь тут, десь, не знаю, десь, наприклад, п'ятий рік, десь середина, десь отак ще треба і отак ще потім піде. Но для себе я зрозумів то, що якщо п'ять років я херачу і в мене нічого не виходить, то значить я просто ще не дійшов сюди, щоб піднятися, розумієте? Тому що ця лінія довгий час буде прямою. І тільки отут, на куті, на такому заокругленні, буде підйом вверх. Це настільки ж несподівано, як, я не знаю, сто гривень у кишені куртки зимової. Розумієте, про що я вам хочу донести? Тобто це буде неочікувано, приготуйтесь зразу. І я вам це показую якраз для того, що якщо ви думаєте, що ви теж багато років херачите, у вас нічого не виходить, пойміть, що ви просто не є як на куті, так і тут. Даже найголовніше прийти до, до сього, бо тут уже почнеться вверх, розумієте? І тому після цього усвідомлення я поняв, що скільки би я там п'єть, не п'єть, факт лишається фактом, я ще поки що не тут. Я ще поки що не тут. Тому ти теж, якщо ти займаєшся багато років чимось, у тебе не йде, просто згадай про це. Значить, ти ще не дійшов сюди. Просто не дійшов сюди. Що треба для цього? Час, твої старання, гнучкість, підлаштовуватися під тренди сучасності і сьогодення, використовувати штучний інтелект як свій помічник. І тоді-то, тоді-то буде добрий день студія. Давайте так, щоб не бути голослівним, реальні приклади. Містер Біст за п'ять... Угадайте, скільки за п'ять років, за п'ять років Містер Біст набрав аудиторії? Скільки? Мільйон. Мільйон за п'ять років. Мільйон. Карліто, подивися. У нього зараз аудиторії під двісті мільйонів. Тіп за п'ять років, за п'ять років набрав мільйон, шостий рік набрав двадцять, сьомий рік двісті. От просто, щоб не бути голослівним, я тобі обозначив плюс-мінус. Оце, оце мільйон, отут уже на куті двадцять, отут двісті. Надя Дорофєєва. Кар'єра більше десятьох років. Подивись, подивись шанси з Кузьмою. Подивись, як вона там виступає.
Тепер вона дійшла, от, наприклад, тепер, коли вона навіть уже українською співає, вона дійшла вже аж ще до більшого верха. Але коли, коли, коли її весь шлях був, то десь років п'ять мінімум він був такий, потім почали залітати пісні, там «Время і стекло», це все пішло, пішло, пішло. Зараз вона як соло-артистка е, реалізувалася і все тому подібне. Ну подивись, кажу, набери шанс Кузьма Дорофєєва. Подивись на неї отут, подивись на неї отут. І подумай, і подумай, якщо би вона в один з цих періодів, навіть не знаючи от цього графіку, не дивлячись от цього відео, Надінька, велика помилка. На майбутнє це було помилка, киньте їй, будь ласка, посилання на це відео. Якби вона в один з цих моментів подумала в пиздєк, то як би вона була тут? Ніяк. Тому, розумієш, постійно собі в голові відтворюй оце. Постійно, розумієш, якщо ти займаєшся чимось, як я п'ять років, значить ти просто ще не дійшов до цього. Просто ще не дійшов. Не надо із-за того, що тобі вже під під'їздом всякі цьотки кажуть, аби ти йшов на роботу. Такий краси... Єбало! Пф, з ноги нахуй. Такий красивий хлопчик і не працює. Ти кажи, ОДО, ти заскрінь, заскрінь оце, оце, заскрінь, покажеш їм. Що я ОДО, я отако, я отако, ти мені не розказуй, поняв? Не мучи мені. Тому, песто, я зараз дойду ще до цього, що я тут це намалював, але оце, якщо ти домашнє завдання, зробити так, аби це тобі снилося. Два місяці, два, сука, місяці, не їб'йот. Не їб'йот, два місяці, аби тобі снився цей графік. Домашнє завдання від Тайлера. Ти мене почув? Почув. Все, ти робив скріни, тепер давай я стану на паузу, аби ти поставив лайк. Все, пауза для скріна була, для лайка була, тулимо далі. І так, ви спитаєтеся, Мішенька, what the fuck is this piece of shit? Поясняю, дивіться, є дві людини, є амбі... амбіційний перспективний ти, є е, людина, котра деструктивний спосіб життя веде. І, наприклад, ти там не п'єш, не ходиш по дискотекам, рішаєш зекономити на тому всьому, а ця людина, наоборот, п'є, курить, має там якісь компанії, незахищений секс, снід, ну тобто всі переваги молодого життя. І розумієш, проблема в чому? Об, от дуже оманливе, оманливе, скажімо так, десь плюс-мінус до сюди, дуже оманливе положення, тому що ти думаєш, от ти, от ти людина, котра відказалась від цих благ во, во благо реаліз... від благ во благо, від цієї хуйні во благо реалізації, ти думаєш, блін, оця людина, тому що дійсно зі сторони може виглядати, що ця людина знизу, вона, мовляв, так круто живе, вона там не париться, нічого тому подібного, но Коли ти увидиш, що вона покатиться сюди, а ти сюди, ти будеш колінкувати, ти прийдеш сюди, зайдеш в опис профілю, скинеш мені двісті. Ти дійсно, я тобі кажу, от коли час розставить все по своїх місцях, о, от дуже підходить цей графік під фразу «час розставить все по своїм місцям». От коли час розставить все і всіх по своїм місцям, тоді то, мій дорогесенький, ти поймеш. І розумієш, у чому суть? Тривалий час, тривалий час оцей тип, оцей графік, оцей графік, тобі може здаватися дійсно класним. І люди, люди будуть казати, боже, херня, все тому подібне. А потім різко отак. Потім ця людина різко своїм аморальним способом життя сідає в тюрму. А ти отут. Тому оця вся банальщина, котра говорить нам, не здавайся, не слухай інших, не ще щось тому подібним, іди, крокуй, пробивайся, бийся. Вона, як ти розумієш, дуже правдива. Вона пареньочок вот. Вот вона, розумієте? Тут не треба великих, що називається, формул, глагольства, ні все тому подібного. Просто оці дві рисочки. Пам'ятай про це. І от такого в мене успіху, не знаю, не було. Сумніваюся, що він, в принципі, як фактор є. Тому пам'ятай про такий. Пам'ятай про такий, про такий. Ти мене чуєш? І цікавий факт, цікавий факт. Хочеш, що скажу? Дивись, тепер, дивись, дуже інтересно. Тепер ти потратив багато е, часу, нервів, здоров'я, ти тут. І тепер, коли ця людина, коли ця людина захоче бути тут, що їй треба зробити? Їй треба раз, два, три, чотири. Тобто їй треба пройти, грубо кажучи, подорож у чотири кроки. Ти робив раз, два. В тебе подорож два кроки, в нього чотири. Розумієш, тільки з часом ти поймеш перевагу і правильність твого вибору. Тільки з часом, нагадуй собі це постійно. Два місяці, два місяці я попередив. Час розставить всіх, всіх по своїх місцях. Тому повір, даже, даже якщо ми беремо крайній випадок, коли ти отут, отут і нічого не робиш, повір, ти дуже довго будеш спускатися сюди, а потім сюди. Даже один крайній випадок, коли в тебе сталося щось, все одно факт лишається фактом. Коли ти тут, тобі спочатку раз, два, це займе багато часу. Не знаю, чи так багато, як і тоді, коли ти піднімався, но факт лишається фактом. Факт просто лишається фактом. Конечно же, конечно же, ми прикидаємо всі варіанти, тому що всяке може бути, но здебільшого, коль ти вже взявся, як каже Кріштіану Роналду, взяв м'яч піздяч, то, скоріш за все, знай, що ти будеш тут. Просто, просто, просто. І зараз навіть такий цікавий, що називається, інтерактив. От давай так, давай просто, якщо ти чимось займаєшся, візуально Покажи, де ти знаходишся. От просто в своїй голові візуально прикинь, де ти зараз знаходишся. От, наприклад, не знаю, ти, ти займаєшся чимось вісім років. Може, ти тут десь знаходишся? А може тут? М? Чи наоборот, ти займаєшся чимось три роки? Може, ти тут, а може ти тут. Або рік. Вдруг ти взагалі тут. Розумієш? От давай, от просто я завмру на п'ять секунд, попробуй собі обозначити, де ти є плюс-мінус на цьому вершечку. <laughs> Я вже чекаю коментів, Мішенька, я на цих низах. Я вже чекаю коментів. Але знаєте, найголовніше, що на якому би з цих етапів підняття ти не був, пам'ятай про одне. Твоя менталка під час цього шляху – це дуже важливо. І благо в цьому тобі допоможе наш любий, що називається, сервіс по підбору, найбільший, найбільший сервіс по підбору терапевтів Mindly. В Mindly ти можеш знайти як і психотерапевта, так і психіатра, так і будь-якого спеціаліста на свій смак. Ти прекрасно знаєш мою історію, якщо ти давно за мною стежиш. Якщо ні, то ліпше тобі й не знати, або якщо дізнаєшся, то вчись на чужих помилках. Дбати про ментальне здоров'я важливо, і в цьому тобі допомагає Mindly. А по промокоду «Абсурд» ти ще й отримуєш знижечку на десять відсотків. Якщо сеанс тисячу, платиш дев'ятсот. Пісня, пісня. Скануй ку ар-код, не забувай вводити промокод «Абсурд» і в описі під цим відео переходь за посиланням і лікуй свою менталку разом з Mindly. Тому що, повір, оця менталка переможця, можеш навіть погуглити, менталка, ментальність переможця, повір, воно теж зіграє дуже важливу роль, щоби ти ні в одному, ні в одному з цих довгих літ простої такої рисочки не, часом не завернув сюди, розумієш? Не аби так у тебе сталося, що ти ніби перспективний і все тому подібне, але нема менталки нормальної, і ти отак поняв, ти дійшов до сюди, а повернув сюди. <laughs> Братушечка, не надо, не надо. Дбай, дбай про здоров'я з молоду, тим паче про ментальне, тим паче, коли ти знаєш мою ситуацію. Надіюся, я по цій темі обо-, обозначив, об'яснив все правильно, все чітко і тобі стало на порядок зрозуміліше. Повертайся до цієї схеми, коли будеш дезморалитись, коли будеш зрівнювати себе з іншими, коли будеш думати, що я нічого не сягнув, коли будеш думати кожну з цих думок, повертайся. Тут тебе жде реальність, тут тебе жде правда і тут тебе жде то, як дійсно відбувається в житті. Тому це, я надіюся, тобі допоможе іменно в такі моменти або ще й навіть гірші.
Користуйся. Користуйся не людьми, а такими чіткими схемами. Не забувай про мій твіч, на котрому ми регулярно стрімимо і єднаємось як ціле ком'юніті. Панство, зайти після любимої роботи чи навчання, провести час в такій компанії, ну що може бути ліпше? Ніхуя! В описі буде посилання на Twitch, я чекаю тебе там. І на підтримку також. Дякую, що підтримуєте мене, тому що це теж один з важливих кроків, що в принципі дозволяє жити, розвиватися, щось пробувати і покращуватися само собою. Як і ти, надіюся, будеш рано чи пізно покращуватися, будучи на цій, що називається вже ключовій такій події життя свого. Все, заходи в опис під відео, підтримка твічі, все є. Одо, на тобі ще раз красоту, на тобі ще раз красоту. Подякував з повагою. Якщо сподобалось відео, поширюй його на весь світ. Проявляй активи. Дякую, я тебе люблю.